Сьогодні у 30 містах України люди вийшли на вулиці, щоб захистити тварин, говорить Олексій Полухін, організатор маршу в Херсоні.
Головні наші вимоги – це закриття цирків з тваринами. До тварин ставитись так, як до себе, не з жорстокістю. І саме головне – це ухвалення всіх зоозахисних законопроєктів.
Учасники маршу збираються біля планетарію. Олексій та Яна з маленьким сином беруть участь в акції вперше. Розповідають, що дізнались про неї з соцмережі «Інстаграм».
Ми хочемо виростити свою дитину в такому стилі, щоб дитина вважала тварин за членів суспільства. Контактні зоопарки, зоопарки, дельфінарії – це вже пережитки минулого, тому ми хочемо, щоб їх заборонили, щоб над тваринами не знущались, щоб тварини жили повноцінним життям.
Учасниця акції Аліна каже, що варто не бути байдужими та реагувати на випадки жорстокого поводження з тваринами.
Коням не місце у місті, і вони страждають, коли вони стоять у парках цілий день і чекають, коли прийде і покатається як на атракціоні. Вони живі, що вони теж мають свої якісь права, і про це треба замислюватися.
Учасники маршу пройшли вулицею Суворова до Херсонської міської ради.
Люди думають, що тварини – це іграшки. Купуючи кроликів, купуючи хом'яків, купуючи собак, котів, папуг та інших, вони вважають, що це іграшки. Вони ними граються декілька там місяців, рік і викидають їх. Або дуже жорстоко з ними поводяться. Це, ну, така проблема дуже велика.
Порушень громадського порядку під час акції не було, сказав начальник поліції діалогу.
Під час проведення вказаної акції порушень публічної безпеки порядку не відбулося. Поліції було залучено достатня кількість особового складу для того, щоб забезпечити правопорядок під час проведення заходу.
Анна Тон, Владислав Купрієв. Новини на Суспільному. Херсон.